Всім привіт! Сьогодні сьоме вересня, приїхав на ставок половити щуку. Буду, як завжди, ловити на блешні, які є. Ну, в основному на ось цю, що стоїть, Jaxon Karas, шістнадцять грамів, а вже підгулявша. Ну, вона виблискує, хорошо переливається, я думаю, за цього її щука бере. Ну і вона в мене одна із самих важчих. І заглубляється тут сильно глибоко, і за того, може, ще теж бере на неї лучше. Ну, буду пробувати. Буду, якщо кльов так собі буде, буду пробувати і на воблери ловити. Сьогодні на човні. У нас сьогодні ночі було плюс дев'ять, холодно. З утра вітру не було, ну ось я приїхав, зараз восьма ранку, то вітер починається вже і туди далі буде сильніший. Буду я вже ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ось тут, де заплив, зразу під очерет закину. Буду пробувати. Трохи похолодало, я думаю, щуки должен уже початися жор. Навіть на цьому ставку. З першого закиду нічого. Ну, буду плавати по мілковод'ям, де буде стоять плотва, там стоїть і щука. Не хоче так, трохи зараз пропливу в другу сторону. Ось в цьому місці в мене окуні за блешнею йшли. Ну не схватили. Іде і щука, я вже пробував, і щука, і окунь. От блін, уже жабуриня зачепив. І щука, і окунь ідуть, а не бере. Я сьогодні оцей приїхав, бо трохи похолодало.
Думаю, може хоч сьогодні буде кльов. Ось ось сходу є. Щупак схватив. Це третій закид. Ну, взяв вже приємно. Щупачок, а теплий. На дворі холодно, вода ще тепла. От такий щупак перший, ну, все одно радує. Зразу ж його і відпускаю. Я ж кажу, на третьому закиді і схватив. І хороший удар був. Значить, сьогодні повинен бути кльов більш-менш. Руку помив після щупака. Вода теплюча. Я б сказав, навіть дуже тепла. Ну, воно так кажеться, бо, я ж кажу, на дворі холодно. Та ти подиви, як так. Хорошо, що глибоко поки. От, блін, все одно зачепився трохи. Так, зараз пару закидів ще тут і все. І можна перебиратися далі. Не більше тут не річка, не більше одного-двох щупаків тут буде стоять. Тільки що знову щупак ішов за блешнею, ну не схватив. І вроді повільно вів, провів блешню, за нею пройшов і все. Не хоче брати. Бува таке. Тут на цьому ставку може кльову і не будь. То один узяв так. Йде аж до лодки. Мене аж побачив, я зупинив блешню. Мене побачив і втік.
Єсть, нарешті схватила. Ого, тягне. Ого, та ти подиви. В тому році ми хватало тут. Ого, в очерет. В очерет зашеретувалась. Ого. Зійшла. Оце схватило. Ну там півтора-два кіла було. Фу, я чуть з лодки не випав. А ні, вона не зійшла, тяне. Вона там в очереті. Надо якось доставати її. Блесну ж надо доставати. Воно, ого, ого. Воно там воно. Отам, в очереті. Надо тільки за шнур якось. Вона хорошо зачепилася. Ну і як її? Я бачу блешню, щуку не бачу. Надо якось доставати. Так, ну що ж, зійшла щука, ну, така півтора-два кіла була. Завела в оцей очерет, знімав весло та еле достав блешню, бо на цю блешню клює, то по-любому треба було доставати. Оце так. Не брало, не брало, я скільки кидаю, вже проплив понад берегом і не хватало. А тут, ну, ось на цьому мілководі дуже часто хватає щука. Оце тут десь три-чотири мілководів, таких плям є на цьому ставку. І от вона полюбля стоять. На два я вже провірив, ні одної покльовки не було на мілководі, а от на третьому Оце схватила й крупна, хороша щука. І це ж надо так, ось така резва. То вона тут так якось в'яло сопротивляється, а сьогодні дуже. Ну і хороша, я ж кажу, щука. Не маленька. Фрикціон хорошо відпрацював. Ну, більше тут може вже й не клюнуть. Я ще побовтався. Зачепив жабуриня. Ну, ще одне є мілководдя. Треба туди буде пливти. Зараз буду пливти туди. Фух, оце емоції. Я ж кажу, годину проплавав, геть нічого не брав. Ну, а то щупак один виходив і не схватив, а тут така щука сходу. З першого закиду, кажеться, на цьому місці і схватила. Ще одна тільки що удар був. Це ж надо було. Ви подивіться. І так класно схватила, удар такий чіткий був. Фу, задержуся тут поки що. Так, ну що ж, приплив я вже майже в кінець цього ставка. Ніде покльовок не було. Оце тут ще буду пробувати в цих місцях. Вітрюган піднявся, хвиля нормальна. Човен зносить. Не видно, щоб десь і щука гуляла. Ось йде, йде, йде. І, і не схватила. Ось тільки що підходила, ну така півкілушна. І не схватила. Оце йде за блешнею. Погода помінялася, може у неї щас і не будь жору. О, тільки закинув, зразу зачепився. Ого, та ще й за очеретину, мабуть. Ні, за жабуриня, бо витягнув за водорослі. І щука є тут. Є мала і велика. Ну не хоче сильно сьогодні брати. Та й так непогано, що та взяла, потягала мене непогано. Ну все одно хотілося б витягнути.
Буду ще ловити. Я думав, уже щука, а воно водорослі тягне. Подивіться, які длинні. Це такі водорослі. Так, ну що ж, це така риболовля в мене сьогодні вийшла. Буду я їхати додому вже пів на дванадцяту. Три з половиною години я тут проплавав. Кучу, куча ударів було. Ну, така риболовля і вдала, і не вдала. Одного щупака тільки витягнув, а то все. Одна і хорошо вже зачепилася здорова, ну не витягнув. Зійшла в очерет, завела, не зміг я її. Стояв під очеретом, і вона вже недалеко від лодки взяла, ну і туди ж і завела. Фрикціон спрацював нормально. Фу, виходів сьогодні було теж достатньо, аби ж вони ще всі брали, було б круто. Ну, я думаю, ось трохи ще похолодає, так як сьогодні було вночі дев'ять градусів, то ще далі буде холодати, то може жор у неї прокинеться. Ловив тільки на цю блешню, нічого не міняв. Jaxon Karas шістнадцять грамів. На неї завжди бере, то та й брало ж сьогодні, то так на неї і ловив. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще будуть риболовлі на спінінг. Е, на річці повинна вже щука брати, там трохи плесо розчищається. Ну і сюди буду їздити ще на щуку. Сьогодні, може, тейлспінер прийде, то ще буду пробувати тут тейлспінер на окуня. Ну, а там що буде брати, може і щука буде брати. Якось так.